Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила важливу резолюцію по Україні. Мова саме про юридичні аспекти російської агресії проти України і про шлях України до миру. Миру, а не капітуляції. Це дуже важливо. І основні пункти такі. Перше, дуже важлива для нас вимога конфіскації заморожених російських активів. Не просто замороження, а конфіскації. Це дуже важливе рішення, воно дуже потрібне сьогодні. Мова йде про біля 200 мільярдів євро, які є в розпорядженні європейських країн, які дуже сьогодні потрібні. Друге, мова йде про трибунал над Путіним за злочин агресії. За моєю поправкою туди також додано найвище військово-політичне керівництво Білорусі, Лукашенка і Північної Кореї як основних союзників Путіна. Третє, це дуже важливо, про угоду про природні ресурси зі Сполученими Штатами Америки. Там сказано чітко, що ця угода не має протирічити європейській інтеграції України. Як ви розумієте, для нас це дуже важливе і чуттєве питання. Ну і в цілому ця резолюція підкреслює необхідність підтримки нашої держави і підтримки наших і полонених, і повернення наших дітей, і всі ті аспекти, які дуже турбують Україну. Окремо була підтримана моя поправка щодо санкцій проти російської металургії, яка продовжує працювати в Європі, яка так і не обкладена санкціями. А це дуже-дуже важливий напрямок.